Ну, е, видно, що в Україні практично не залишилося незалежних медіа, незалежних журналістів, які справді висвітлювали теми, які дуже-дуже хвилюють людей. Передусім, тема мобілізації, так звана, закритих кордонів, переслідування інакомислячих, там, інакодумаючих і так далі. Чому це відбувається? Все дуже просто. Влада, ну, держава, держава, користуючись війною, завжди е, збільшує свої повноваження, закручує гайки. І всі ті, хто міг раніше ще якось критикувати владу, зараз дуже бояться це робити, тому що ти або отримаєш повістку, або для мобілізації, або отримаєш повістку до суду по, там, чи до слідчого на допит. І тому їх і так не було е, справді незалежних журналістів, тому що, в принципі, ну, ти знаєш, що вся медійна спільнота, навіть ті незалежні медіа, які себе м, так називають, вони, в принципі, е, всі так чи інакше обслуговують державу, так чи інакше. Тобто навіть якщо це там медіа, які викривають корупцію, то вони, по суті, не ставлять питання, а як зменшити корупцію по-справжньому. Тобто, а може проблема в системі, а може для цього треба е, держави, щоб тоді корупція зникла. Ні, ніхто так не, не каже. Тобто корупція, по суті, анті, антикорупційна журналістика – це як елемент шоу-бізнесу в Україні стала давно. От. І тому, в принципі, ну, але очевидно, що громадянські свободи в Україні зникають. Людей загнали фактично в концтабір, і журналісти могли б якось, ті, хто вважає себе, там називає себе пафосно незалежними медіа, могли б якось би е, критикувати владу, ставити це питання про і незаконність мобілізації, бусифікації, і про закриті кордони, і про, е, про те, що людей просто вбивають або е, доводять до самогубства в Т Ц К тих самих, да, тобто тепер уже просто якийсь буденний випадок, людина випала там, да, з третього поверху Т Ц К, абсолютно немає якоїсь, немає журналістського розслідування навіть, а, щоб хтось взяв би на себе сміливість, приїхав би, поговорив би з родичами, взяв би, ну, як я свого часу робив, коли <clears throat> робив журналістське розслідування на кримінальну тематику, взяв би, подивився там довідку про смерть від патолога-анатома, щоб хоча б подивилися, чи людина справді не мала побоїв. Той хлопчина, який, як каже нам офіційна державна наша пропаганда, що він сам вистрибнув з вікна третього поверху Т Ц К.
Всі бояться, всі залякані і залякані, навіть якщо йдеться, бо воно ж в Україні журналістика, вона з жіночим обличчям, да, дуже багато е, дівчат, жінок, журналісток працюють, їм навіть не загрожує мобілізація. Якщо йдеться про хлопчину, е, про чоловіка, журналіста, який буде піднімати такі гострі теми, то зрозуміло, як влада з ним може розправитись. Йому просто та повістку в Т Ц К і вперед. Тебе мобілізували, тим більше такі випадки вже були там. Здається, два роки тому якийсь там журналіст робив корупцію, е, розслідування про корупцію в С Б У. От, йому прилетіла одразу повістка з Т Ц К. Одразу просто. Але є дівчата-журналістки, яким не загрожує мобілізація, бусифікація, вони все одно мовчать. Чому мовчать? Тому що вони бояться виступати проти мейнстріму, який зараз панує там в цьому медіасередовищі. Вони бояться бути білими воронами, бояться, що їх зацькують. Бо якщо ти е, виступаєш проти е, натовпу, ідеш проти натовпу, треба мати міцний хребет і бути готовим до того, що тебе будуть мішати з гівном.